Дивіться, яка чистота. Дивіться, все снігом покрило. З вечора пішов такий сніжок, ніби зорі опускались з неба. І забутий шлях мене повів в дім, де я давно вже не був. Станція метро. Вкруги горять ліхтарі. Станція метро. Вокруг горять. Он, дивіться, як воно <laughs> за той, нічого, воно все підніметься. Вокруг горять ліхтарі. Мені в новинку це. А, ні, станція метро. Вкруги горять ліхтарі до самого світанку. Деревця оголені стоять там, де ми стояли до останку. Бачите, який я вам віршик згадала. Вон, бачите, як виглядає зараз сад мій. Те прикрилося, вон все понакривалося, дивіться, вон які шапки на тому накриті. Якби воно так і було, щоб воно не розтануло, то було б, звісно, дуже-дуже красиво. Вон ті зовсім закидалися, не видно, ті, що цвіли, он, хризантеми. Он. Бачите, як виглядає зараз сад. Нічого не поламане, воно все підніметься, все буде стояти. Снігом його тільки прикрило, і іде вон ще сніг. Сніг нашої пам'яті. Оце в дитинстві були такі сніга великі.
Він може розтанути, може, мороз добавиться, не розтане, може, розтануть, бо морозу немає. От. Може, там той, ну, сніг, можна бабу снігову ліпити. Ну, зато як красиво, чисто, спокійно. Сніг очищає все, навіть нашу душу. Так що не цураємося, виходимо на вулицю, як у кого є, дихаємо свіжим повітрям, сніг чистий, красивий, летить. І проводимо час і на природі. Оце у мене така природа тут. Такий віття наклонила, воно не поламає їх, ні. Воно одійде сніг цей ненадовго він он на 2 дня і все. Далі відлига знову. Все від той, ну. О. Я, звісно, збиралася його пообрізати, ну, побоялася я обрізати сад. Так він у мене он і йшов в зиму. Таке усе прикрито тут вон снігом яким. Ще ту сторону ось покажу. Ну, ось ця велика от красуня. Чи буде коли вона такою? А зараз запечатлім її. А он, ось тут який сад теж. Вон троянда під снігом. А ну. А де ж ти пообривала, да? А ця ні, ось дивіться, гляньте. Дивіться. Червона на білому снігу. Ну, не знаю, ті були дві. А, там теж вони, воно їх наклонило. Вон теж дві червоні. А? Струсить сніг. Ні, не струситься, бачите? Так, при той, що сніг навіть не струхується. Вон і ті лежать у мене, ну, все підніметься, все весною зробиться, як положено. Великі ті лежать, вони в мене теж набік. Прямо. Ну, не набік, ну все рівно. Звісно, по такому снігу. Понятно, що зразу з непривички їм такого снігу накидати. То це ось, дивіться, ця сторона яка. Гляньте, прямо казковий рай. І маленьким гарно, молоденьким теж, і великим. Он, наклонилася вона, ну і що, вона прив'язана, все рівно. Поламатися не поламається, піднімуться віти, і буде он ще зелене стоїть, і буде вона ще зелена, бо воно все зелене, воно ж все з листям. Ось. От так я вам показала красоту нашого краю, нашої природи. Білий-білий сніг, де навіть коти ще не ступали. Вон прийшов ще Васька тільки. Вон. А ще котенок он прийшов ще. Ну, а так ще і коти навіть не ходили, де не той. Ну що, спасибі, хто буває зі мною. З першим днем зими вас, любі друзі, підписники мого каналу, гості. Вітаю. Загадуйте бажання. А бажання, я думаю, у нас одне. Я тільки вийшла, його загадала. Загадуйте і ви на перший сніг. Може, дасть Бог, воно у нас здійсниться. І скоріше. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Ставте лайки, коментуйте теж, які у вас сніги були. Ну, сантиметрів я знаю там скільки. Ну, 10, може, і випало вже снігу тут у нас от. Ну, ой. Іди, Вася, іди сюди. Зараз буду кормити вас. Я тільки сама встала. <laughs> Вас треба кормити. Спішила зняти, бо сніг вже знову вон, який він іде. Все буде Україна. І все буде добре у нас.